Доброго деньочка ще раз і ще раз про розсаду. Я тільки що була в магазині, їздила, купити хотіла оці півлітрові стаканчики, що я попікуірувала помідорки. Вони стоять 6,80 в Епіцентрі. То я вирішила, дивіться, купила знов оці парнички. Тут є підставочка, кришечки мені зараз не треба, я їх сховаю окремо. Купила 10 оцих парничків купила. Вони по 43 гривні. Це в магазині «Господар» по 43 гривні. От, нічого, помістяться помідорки. Купила отаких от, жовтеньких уже немає. То купила отакі от <clears throat> іншої форми. Дві упаковочки, тут зразу олівець іде. Тут по 20 штук вони, бачите? Ну, вже буду так якось користуватися. Тут зразу олівець іде для того, щоб писати. От. Тут дві штучки купила, оцих упаковочки. Купила такого совочка, щоб землю насипати. Це я його купила у цьому відділі, де для собак, котів. Бо нема маленького такого ніде. Тепер дивіться. Купила ще такі огірочки «Еколь». Вони дуже хороші. То я в цьому році посію кібрія. Ну і оці 10 штучок «Еколь». Сію я в теплицю прямо в землю, я не роблю розсаду огірки. От, і, наприклад, як я в землю сію, а люди вже розсаду висівають, то мої доганяють оту розсаду, тому що розсада трошечки так якби приболіє, пожовтіють нижні листочки, а мої огірки собі ростуть і всьо. От, то купила. І ще купила я дві штучки оцих редисочки. У мене тої редиски повно, але думаю, ще таку ще куплю. Вторік я її сіяла, вона хороша, прямо дуже хороша. То я два пакетики маленьких, більших не було. От таке. Ну і покажу ще раз свою розсаду. Поставила на стіл для зрівняння, принесла все. Ну як все? Все стоїть, о. А це я потрошки. Це ті помідори першенькі мої, що я сіяла на пробу, чи получиться, чи ні. Получилися. Це мої перчики, дивіться, які ножки в них. І ото другий сорт перчиків. Це мої баклажани. Прийшлося по одному листочку, он, ви бачите, повідрізати, тому що я забулася. І як сходять, треба 5 сантиметрів від лампи, як посіяне насіння маленьке, а вже як їх попікувати, то їх треба на 20, 30, 40 сантиметрів нижче. А я забула, і вони мені пригоріли трошки. Бачите, ще тут вони є. Ну, я ще й цього обріжу листочка. Але в основному баклажани непогані. Бачите, нижні листочки, вони ролі не грають. Отаке.
Отаке. А оце в мене посіяні баклажани, там в мене ще є одні, навіть не одні. Тут ще посіяні баклажани у мене. Ой, а де ж тут? А, тут є. Як називаються, то я тут у сторону положила. То вони будуть трошки пізніше за ці. Ну так, по мірі, як, щоб були одні, потім другі, знаєте, таким способом. А зараз буду допіковувати помідорки всі ящички. Ну і подивлюся, що остануться, бо тут є, як я купила 10, тут 100 ячейочок, 10 оцих парничків по 10, отакі о. Але помідори я не буду так садити, це перець я так посадила. От. Помідори буду садити одну біля одної. Тому що треба дуже багато мені посадити, то мені ще й оцих не хватить, знов прийдеться їхати купляти. Отака у мене розсадочка, отакі я сьогодні покупочки зробила. Зараз допікую ті помідорки і буду вже чекати, поки оці от виростуть баклажани. Ще в мене є такі помідори теж. Біля батареї стоять оті два стаканчики із перчиком тим. Гарненькі баклажани, бачите? Сама дивлюся і дивуюся, що, ну, гарні. Отаке. Помідори такі волохатенькі. О. Це оце сорт, якраз оцей сорт Яша Югославський. Почитайте в інтернеті про ці помідори. Мені казала пані Раїса, що вони дуже добрі, смачні. І я ще почитала в інтернеті, дійсно помідори дуже хороші. Отаке, така у мене розсада. Так я з'їздила в місто, я ще купила залізний купорос для дерев. Мідний, ні, залізний, залізний, не мідний. Мені сказали, що мідним краще на осінь. От. То я ще трошки і клубничку оброблю. Сьогодні дощ іде, ну, ще не можна, ще рано. Треба, щоб температура трошки вирівнялася. Да й отаке. Зараз ще збігаю, перш чим починати пікувати помідорки, збігаю, гляну, що там, чи в хрюшок вода не закінчилась. Ну, взяла, отаку поприпалювала, ну, ви представляєте. Ну, але хіба в мене все вбережеться в моїй голові?
Все ж на одну голову. А мені кажеться, тут вже серединка з цвітом повинна виходити. Але ще ні. Отак росте під лампами, баклажани стоять на вікні. Уже можна ставити під лампу, вже вони відійшли. Кажу, вже я типу обрізала, оце чуть-чуть, то я його або обріжу, або оставлю. Он тут ще є чуть-чуть. І ще не можна під лампою поливати. Поливати на землю можна, а якщо на листочок, значить воно попечеться. Да й таке. Добренько, два рази, кажу, показала розсаду. Поїхала, щоб купити оці, щоб маркувати, підписувати, а його нема. То купила таке. О. Бачите, різнокольорове. Тут чотири кольори, бачите, пише. Чотири кольори по 5 штучок. Дай таке. Добренько, на цьому все. Буду щось робити, бо тільки що, тільки що зайшла в хату. А це, як їхала, виставила тако на стіл, бо я поливала, то думаю, щоб воно просохло. Бачите, як земля. О, навіть не видно, що воно поливалося. Війшло, он трошечки, так якби мокрувато, війшло все в землю. І тепер буду ставити, бо вже, кажу, боюся, щоб не, вже розсада не така, що можна портити, вже шкода буде. Добренько, все, всього, всім хорошого, всім миру, добра, здоров'я.